Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Сон». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі. Стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повиті красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Гумореска Павла Глазового «Золоті руки». Поталанило зустрітись двом старим друзякам, що не бачились, напевне, двадцять років з гаком, пропустивши по чарчині, ходять по квартирі і тихесенько розмовляють, збуджені й щирі. Гість любується портретом. Гарна балерина, посміхається хазяїн, то моя дружина. Гість картину розглядає. О, яка картина! Хто так здорово малює? Теж моя дружина. Гість побачив піаніно у кутку кімнати. Грати любиш? То дружина, я не вмію грати. От така жінка. Гість радіє, руки золоті, і танцює, і малює, навіть грати вміє. А хазяїн сумно каже, перша гарно грала, друга добре танцювала, а третя малювала. А проте найкраща жінка, дорогий мій брате, та що вміє борщ варити і білизну прати.